Я думаю, що дійсно теперішня американська адміністрація знаходиться в якомусь своєму вимірі. Передусім, президент Трамп ще більш відвертий у своїх таких неадекватних висловах стосовно Європи, стосовно України, його віце-президент Венс. І в цьому контексті ми просто, ну, продовжуємо е, уявляти собі, що Сполучені Штати залишаються хоча б якоюсь мірою лідером демократичного світу, але вони не розуміють і, і не хочуть розуміти, що таке реальна зовнішня політика. Він, вони ставляться до е, відповідних е, подій як до суто бізнесових на рівні е, там залякати партнера, а, а Росія як партнер не лякається.